Шанси половити дуже непогані. Ух ти. Осіння риболовля приступає в свою таку саму цікаву, саму активну фазу. Ой-ой-ой. Оце є, оце вона. Ріка Псел сьогодні. Риболовля з човна. Майже 6 ранку, а ще до сих пір темно. Проте я вважаю, що розпочинати краще з самого рання, з тим, щоб мати найбільше часу і можливостей, ну і шансів, відповідно, вдало порибалити. Так лягли карти, що вчора в мене була можливість 2,5 чи 3 години присвятити риболовлі, що називається тут по місцевому. Я взяв човника, навіть з метою економії часу електромотор не чіпляв, і зловив, на моє принаймні здивування, от 4 щуки за неповних 3 години. Одна з щук була далеко за кілограм, ще був сход, там кілька клювань. Ну, це для цієї місцевості значно вище середнього. Ті кадри вчорашньої риболовлі я надіюсь, вони вийшли, я там просто виважування познімав, я їх вставлю в сьогоднішнє відео, побачите, що відбулося. Отже, з урахуванням такої джигової направленості, що щука вчора відреагувала, сьогодні я збираюся, звісно, починати з джигу, нічого іншого. Ну, а далі, в принципі, не обмежуючись і, можливо, за необхідності ще й потвічу. Як би там не було, вже можна достатньо твердо сказати, що рибка прокинулася, вже немає літньої тієї спеки, і вода доволі прохолодна, тому шанси половити дуже непогані. Згодьтеся, ранок на річці то є божественна річ. Була щойно клювачка. Спробую доловити. Тільки-тільки приманка приводнилася, там, може, заглибилась на метр і зразу тук, такий подвійний тюк. Не схоже на крупну щуку, але докілушний екземпляр так часто клює. Ну, хтось нормальний. Ага. Такий нормальний.
Ага. Ага. Так. Є. Отака зубаста. Що стосується питання відпускати чи не відпускати спійману рибу, кілька слів буквально. Я вважаю, відпускання це гарно, це благородно, це вища суть відношення рибалки до природи. Проте, чи обов'язково це робити з усім уловом, я чесно сумніваюсь. Я абсолютно не бачу нічого дурного в запіканні дома гарного екземпляру одного чи двох, чи на багатті в фользі риби. Це, по-моєму, класно. Сам я теж не буду вдавати пресвяту святість. І, наприклад, учора найбільшу щуку, вона з 54 сантиметри я міряв довжиною була, я її забрав, давно обіцяв там пригостити, але то не міг зловити, <laughs> то відморожувався, що називається, але цього разу карти склались, все відбулося. Більше того, навіть сьогодні ту поки що єдину ранкову хижачку, вона явно не залікового розміру була. Я не відпустив, наважився не відпустити. Ну, мало того, що вона була закривавлена, так ще я поки виймав з джиголівку, навіть не воблера, один гачок з джиголівки, я побачив, що травмовані жабри. В принципі, <clears throat> щука то не є форель там чи якась лососева, що якщо закровила, то ймовірно помре. Так, але з травмованими жабрами відпускати рибу, ну, сумнівна затія, тому якось так. А загалом я дуже поважаю тих рибалок, хто відпускає рибу, і сам намагаюсь робити, ну, майже завжди. Перша ранкова година дуже швидко промайнула. Заробив я 3 клювання, один хвостик зловив і дві було ще мимо. В принципі, як кажуть, і не холодно, і не жарко. Будемо продовжувати, можливо, зміню найближчим часом силікон на воблер. Дана ділянка Псла мені доволі знайома. Загалом це 3-метрові глибини на руслі і мілкіше біля берега. Значна кількість місць з травою, з мілководдями, величезна купа корчів, нависаючих дерев. Все це доволі легко читається, і для цього не треба тут рибалити десятки чи сотні разів, а достатньо навіть з першого разу багато чого прочитати і зрозуміти. Виходячи з цього, моя тактика лову полягає в облові прибережних ділянок і країв русла, ну, наскільки можна його вгадати. Так? Я використовую для цього силікон на 7 грамах, доволі легкий монтаж. При цьому я намагаюся не контактувати з дном, бо розумію, що зачепитися взагалі проблеми абсолютно ніякої. І потім возитися відчіпляти це, ну, витрата часу суттєва. Оскільки зараз не є глибока осінь і тим більше не зима, тому риба точно, я впевнений, не тяготіє до такого суто придонного горизонту, вона ще рухається в середніх якби горизонтах, і тим більше, що при глибині 2-3 метри приманки, які йдуть <clears throat> на там метр, півтора від дна, вони цілком рибі цікаві, і навіть часто <clears throat> ну, сама хижачка, я так принаймні думаю, вона якраз в цьому горизонті зараз ще й полює. Подивимося. Мій інтековський Slim Shad 3,3 дюйма, бідолага, різаний, перерізаний. Як мінімум 4 щуки я на нього зловив, а як максимум, може і більше десятка, тому що я вчора дістав його з коробки, вже оснащений гачком, і він був уже порізаний, тобто я до цього ним рибалив. І колір правильний, і розмір, на мою думку, все ок. Ну, але не однієї цієї приманки ж ловити, тому я зараз спробую воблери. Sardine 130 SP від Megabite. Його вже ви точно бачили, якщо дивились попередні <clears throat> відео, і там він запалював так, як треба. Я ставлю його з думками не просто половити аби таких якихось рядових щупаків, а тут уже і застібка є, а спіймати щось більш серйозне. Хоча всі ми знаємо, що навіть 130 розміри воблерів і більше це не є <laughs> запорука того, що <laughs> клюватиме крупна риба. Хай та як, і коли не попробуєш, то й не зловиш. Так, чіпляємо. Взагалі-то правильною ідеєю є використання мультового комплекту снасті для твічинга крупними воблерами. Це і чутливість краща, і більша якість, вища якість проводок, тому що на мультах значно менше перехльостів крупних воблерів за повідець. От, ну і це живучість котушки. Я, наприклад, навіть користуючись, здавалось би, надпотужним 4000-ним твінпавером, розумію, що ті моменти, коли я твічу крупними воблерами, йому дуже не солодко, і від того його життя довшим не стане. Так? Але коли мова йде про такий короткий сплав, то я не є прихильником цілого оберемку, віника, вудилища, які стирчать з човна, тому обходжусь одним комплектом і загалом вважаю це нормальною ідеєю. А так, мульт має право на життя однозначно.
Не так давно я робив чималенький огляд нового вудилища Yamaga Blanks Various Magnum 78MH і тоді позиціонував його як універсал. Пройшло більше місяця, я ще суттєвіше ствердився в думці, що це дійсно правильна і, я би сказав, багато в чому унікальна вудочка. От буквально сьогодні я дуже комфортно джигував 7 грамами і віброфостом 3,3 дюйма, а зараз теж дуже комфортно твічити 130 мегабайтівським сардіном. Все працює і супер. <laughs> А поки пауза в кльові, пропоную подивитись коротенький огляд вчорашньої вечірньої риболовної сесії. Приємного перегляду. Піймалась. В дрючках чи що? Ух ти. О! Так. Slim Shad. Intech. Дрібненька, але не саме найменша. Так, так. <laughs> Зійшла. Це навіть не нора, це печера. Не знаю, якого розміру має бути бобрик, щоб залізти в таку копальню. Оце є, оце вона. Стопе, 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 стопе. Ну, не така й вона. <laughs> Не така й вона, як я думав, але. А, ще й цапнула під пащу, обмотала. Ох ти ж, господи.
Старе русло ріки Псел повністю зверху, знизу, збоку, в деревах, в топляках. Я навіть не уявляю, як тут можна ціленаправлено доставити приманку до хижака. А я не сумніваюся, що тут риба є. Так. Так. Тут ти. Та все будеш випущено. Що тобі там? Прям. Пливи. Повертаюсь до сьогоднішньої риболовлі. Мої плани не змінились. Буду за допомогою воблерів і силікону намагатись спокусити місцевих сільських щук. Як відпрацьовує бланк. Зачеп за корчі. Три гачки. Ну просто. Вон мій воблер. Все в дрючках. Але я впевнений, і риба тут 100% ховається. Не заради реклами, а скоріше в якості поради для тих колег-рибалок, хто так само, як і я, полюбляє рибалити на Пслі, хотів би порекомендувати дві дуже цікаві приманочки Віброфост і Твістер від Intech. Це Slim Shad 3,3 дюйма, в 4 дюймовій розмірі класна приманка. От головним чином я використовую по щуці і, мабуть, це вже 7 чи 8 років так точно. Ну і твістери, турборіби, хай вони і невеликого розміру, як для 3-дюймової, є, правда, і більші. Але от по пасивній, особливо щуці, іноді прекрасно. І, ну, по-справжньому виручають. Ну і будемо відвертими, на Пслі навіть уже 2-кілограмова щука, а що говорити про 3 і більше, це вже доволі серйозний трофей. Тому, ну, двушки і трьошки на турборіб я ловив багато разів.
Затвічився хтось. Ой, ти що. Затвічився зовсім. Був план на крупну міноху. Так. Крупну міноху спіймати крупну щуку. Пові, крупна щука. Будемо відверті, твічинг не дав такого результату, на який я очікував. Я зловив одну маленьку щучку, ще дві, може, грамів 300, я навіть камеру не встигав вімкнути. Чіплялися, вони вийшли до самої лодки, так якби боднули, але не сіли на гачки. Ну, в принципі, таке собі. Так, але я то взагалі-то розраховував, що <clears throat> на доволі крупну і перевірену уловисту міношку Sardine 130 можна буде зловити щось достойне, але його не сталося. Можливо, об'єктивні причини те, що вода в Пслі зараз дуже прозора, а я все-таки таку кричащу розфарбовочку використовував. Можливо, занурення воблера не дуже було вдалим. Тобто він так 1,5, а то й 2 метри сміливо йде, а я все-таки якраз ділянка більш-менш мілководна, і я постійно чіпляв то за траву, то за корчі. Ну, можливо, якісь інші причини. Як би там не було, я точно однозначно схиляюсь до думки, що ставити хрест на твічингові ще точно рано, ще він покаже свої яскраві <laughs> сторони. Але сам я буду вже все більше і більше дивитись в сторону джига. Все-таки осінь, ближче до зими, буде джигова тематика. Щодо оснащення, яке було на вчорашній риболовлі вечірній задіяно і сьогодні, то це вудилище Yamaga Blanks серія Various Magnum 78MH зі шнуром одиничка Tournament Jig Style PE X8, намотаний він був на Twin Power 4000. В якості повідця використовував звично для себе флюорокарбон Intech First 0,45 мм в діаметрі. Ну а серед приманок чемпіоном був Slim Shad 3,3 дюйма в такій зеленій розфарбовочці. Ну і ще була зловлена щука вчора на Turborib Тековський. Ну, я в нього не особливо упирався, можливо, було б і більше клювань. На жаль, час сьогоднішньої риболовлі сплив, але я отримав велику порцію позитиву за вчорашні 3 годинки риболовної сесії, за сьогоднішні, можливо, трошки більші. Пора повертатися до справ буденних, натискати на кнопочки ноутбука. Я впевнений вже, і ви, мабуть, це могли помітити, що осіння риболовля вже приступає в свою таку саму цікаву, саму активну фазу. Щука уже клює, і я хочу вірити, що ще ці оберти будуть тільки набиратися. Тому дякую вам за увагу, слідкуйте за нами, пишіть коментарі, і все буде Україна!